Тепер ми знаходимося в ванній кімнаті, друзі. Ванна кімната у нас невеликого розміру, але що ми тут зробили? Порада номер 7, 8, 9, я не знаю, вже збився з рахунку. Перше, це піддон з керамограніту на подіумі, так як у нас не було можливості робити це в єдину підлогу, бо знизу сусіди. Друга порада — це інтегровані полочки, які відносяться до зони умивальника, і інтегровані полочки, які відносяться до зони душу. Тут ви можете поставити всі баночки, скляночки, буде дуже зручно, нічого не буде у вас падати і заважати. Наступний елемент — це душ прихованого монтажа та тропічний душ, дзеркало з LED-підсвіткою з підігрівом та годинником. І дуже зручна штука і незвична — це змішувач, який вже йде не з умивальника, а виходить зі стіни. Тепер, друзі, переходимо до вбиральні. Значить, у нас окремий санвузол тут є, отакий маленький. Значить, тут що ми зробили? Ми продовжили підлогу, яка у нас є в передпокої, зайшли цією підлогою в санвузол для того, щоб розширити трохи це пространство невелике. Дуже класний прийом — це інтегрований бойлер, от в такий от шкафчик, і витяжка, вбудована витяжка в натяжну стелю.